У мене зелений
Нічого,
А ні.
Ну,
прапор.
перез...
нормальна гра
Так.
требовательна.
Мене тільки треба вбити.
Так що.
Чому?
Напевно, буде. Бо я зараз не
За що?
Ми зліва.
єгер.
На горці.
Ти не єгер, тебе по скрипту перекине на легку піхоту.
Там.
А, то по скрипту.
Це я живу.
Слава Україні, я Валентин, і ми
Вроді всі
Да.
граємо Mount and Blade Наполеон.
побігли.
І що мені робити, якщо я піхотою?
Та
Бігти з вами?
Ти сюди, ти де?
ти йди сюди, ти де?
Ти де? Ти на, ти на спавні?
Грати як?
Да, я на спавні.
Вернись за нами, во. Во, ми, ск- ми скачемо, во.
Сюди, іди, іди за мною, іди за мною.
Де?
Чекаю.
Ось твої хлопці.
Ми граємо як єгері, просто.
Да, нам піхоту дали.
Да.
Да.
Просто нам дали штика, щоб
Ти що?
А.
садити.
Окей, добре, побігли.
І все. Єгері зі штиком.
Сокольський, я на тебе скаргу кину.
Коротше,
Нас
Я також.
штикануті єгері ми сьогодні, шпикачки, да?
забагато, розсиптесь, будь ласка.
Конячки зліва біжать. Біля млина.
А качани по, по яйцям б'ють, блядь.
Це моя фішка.
<laughs>
Та-та-та. Анекдот про йожика і лося, да.
Угу.
Бачили мій новий віршик?
Ні.
Блядь.
А де можна глянути? Бо у вас тут стільки каналів, що інколи очі розбігаються в три сторони і
У Н Р Ц.
Там в одному.
думаєш, де по центру.
Та я маю. Баганув парканчик.
Не забуваємо трішки розмикатися, стрій, але не, не багато, тому що це легка піхота.
Перед нами біленьке.
Е, стоїмо тут і стріляємо. Розсипатись.
Бульк.
Тільки не своїх же!
О,
Нічого, буває.
Та чого він підбігає понад мною?
Буває нічого.
тому що в нього треба стріляти.
Нічого, нічого, буває все.
Кавалерія, кавалерія, кавалерія.
Напиши просто sorry.
Вони на нашу піхоту. І у вас є штики. Лівий блок, і ви маєте жити. Я у вас вірю. Е, добре.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Оу.
Блядь, це вже якась лінійка
Саме класне кіно.
Давай.
вийшла.
Рох.
Рох.
Найс.
Nice.
Хорош. Рох.
Я ж кажу, і треба до нас забрати.
А Петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Все.
Так.
Затримати вогонь після перезарядки.
А чого ви в лінійку сіли? В лінійки не така ідеальна лінійка, як у вас.
А як сідати?
Йдіть до мене, підходьте.
Те. Або контр.
У мене на зи.
Менше флуду, так? Менше флуду, будь ласка.
Да. Стоїмо тут і стріляємо, справа лінія. Розсиптеся, і ще лінія в руїнах.
Але розсиптесь так, щоб ви не в
О.
Nice.
лінію стояли, бо справа арта. Трошки хтось виходить пря... чуть-чуть вперед, хтось назад. Хтось лишається, отак розходь.
На присіда...
Так, так хаотично, хаотично.
Присідати на цей.
Так, от.
М, У мене німецька розставка.
На це або контр в кого там зроблено.
На з?
На букву Я.
А, ну я.
Зліва лінія також є, можете по ним стріляти. Формуйтеся по моєму правому плечу, стріляйте по цій лінії. По моєму правому плечу стріляйте по цій лінії.
Та йо.
Але розсипано. Nice.
Кавалерія обережно.
А кавалерія, кавалерія їде на нас. Стріляйте по ній, якщо можете.
Угу, давайте.
Блять.
Лівий блок і верхній удар, щоб вбити кавалерію.
Молодці. Молодці.
Ми їх налякали.
Два коня збили нормально.
Затримати вогонь після перезарядки.
Оп.
Там кавалеріст на нас біжить, можна його
Туди тебе. Це помста.
Блін.
пристрелити? Ладно.
Де?
Та хай живе.
Я злі... Наліво йдем, наліво йдем. Після перезарядки. Стоїмо тут та розсипаємося, стріляємо. Дуже обов'язково розсипатись, бо по нас арта стріляє.
Не в лінійку ставайте, так? А так от розсипно.
Так. Не в лінійку розсипатись хаотично. Мозаїка, можна так сказати. Після пострілу підходьте лівіше вперед. Пробуйте наш е, прапор засейвити, по прапору їхньому стріляйте.
Та блять.
Давайте.
По-моєму, я в прапор попав.
Тільки не в свої, будь ласка.
І розсиптеся. М, Тут лінія, дивіться, Болбочан, Дудлін, Сокольський, Ріфлмен.
Зараз, зараз я не перезаряджу.
Ви в лінію дуже рівно стоїте.
Та воно троє в лінії. <laughs> Тоже.
Давайте. Маєте настрілювати.
Давайте, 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 дивіться.
Та куди воно сьогодні летить у мене? Та капець.
Давайте, давайте, давайте. Е, постріл, відходимо правіше. Після пострілу правіше, без перезарядки.
Блять!
Вони рашать, вони рашать. Там три лінійки, там три лінійки, відходьте.
Стоїмо тут, перезаряджаємося поки що. Можете стріляти вже.
Возродити треба нас.
Нарешті.
Да, я знаю, я намагаюсь. Там у нас возродження ще тринадцять секунд.
Ми всі в кучі біля дерева стоять.
Ми возроджуємося дуже довго.
вісімнадцять секунд.
Справа зараз лінія виходитиме в руїнах. Поняв.
Ну, nice!
Імба.
Блять, я взагалі не бачу.
А в мене підвисає якоїсь Федя.
Може до мене ще дві людини підійти?
Що в тебе?
М, Все добре.
Що в тебе?
Та підвисає чогось.
Бо їх там багато.
Розсипи. Затримати вогонь, затримати вогонь.
Підемо, підійдемо?
М, Ми під, ми підемо, ми підійдемо.
Е, прапорщик нашого треба відродити, спасти.
Та-та-та. Рятуйте прапорщика. Розстріляти їх, давайте, розстріляти. Ідемо лівіше трохи. Лівіше.
Та поможіть відродити його.
Стоїмо тут, стріляємо.
Я ж віджала.
Ого, там толпа.
Тут стоїмо. Після перезарядки. Маєте настрілювати.
Що за хуйня?
Хм.
Цигани викрали коня.
Так, справа, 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 справа.
А, я не можу підняти. Е, відходимо від, до наших, до наших, до наших. Вниз до наших без перезарядки.
Зігзагом ходіть.
Да.
Бо вам буде ви- важко
Ох.
Та це не сильно поможе.
пасти.
Стоїмо тут, а стріляємо. Біля укріплення стоїмо, стріляємо.
Ні.
Е, зліва також лінія.
Дивіться, справа лінійка, справа лінійка, справа лінійка, дивіться, справа.
Але ліпше, ліпше, да, ліпше по тим, що перед вами стріляти.
Там офіцера можна вбити з прапорщиком справа.
Да. Там дві лінії. Там за руїнами ще прапор.
Дивіться обережно за кавалерією. Nice комбо. Nice.
Давайте. Давайте, я в вас вірю. Ви снайпера. Ви маєте настрілювати. Рох.
Пердюк прийшов! Де пердюк, де пердюк?
Найс. Пердюк рох. До укріплень, до укріплень.
Що зі мною не так сьогодні, дідько?
Ховайтесь за укріплень.
Да, сьогодні щось не везе.
Наша кава їде, давайте. Ми з кавою зараз їх рознесемо.
Дійти також трішки. А, все, нема нашої кави.
Угу. Добре, в них велика купа, можете поки що стріляти, нас ніде більш не раш.
Наші йдуть на допомогу.
Угу.
А тепер можна рашити їх, в принципі.
Ми можемо стріляти, в принципі. Чи ти хочеш дуже рашити?
Не, рашити ні, я ми...
Да, там тільки наших зараз можна перестріляти наших. <laughs>
Е, підходимо ближче трошки.
Можемо на мур вилізти попробувати.
Не знаю.
Так, можна на горду реально залізти сюди ось.
Можем, але тут не дуже є де. І нам треба обходити сюди, правіше, да.
Ні, ось, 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 тут. Ось тут ось.
Тут лінія, походу, да.
Тут, да.
Можете вилазити, стріляти. Я буду за укріпленням.
Так, є. Та веде, веде.
Ми тут, а ми тут, а ми тут.
Мене просто викинуло трошки з Дискорду.
Нічого.
Ех.
Так, получ.
А це, це.
Оце, не стріл... не стріляти. Давайте.
Ну.
У нас є тікети.
Ікс і пішли.
А, а може не до
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, назад, назад, назад.
Назад, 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 назад.
кавалерії?
Наліво, лівіше. Біжіть за мною.
Правіше, точніше.
А вони спішились.
А, вони з коней.
Кавалерія спішилась.
Так тут спішується кавалерія.
Не йти
А, да?
Не йти в бій, да, не йти в бій.
в бій ними. Не йти в бій. Ось наша лінія. Ідемо з ними в бій.
Все, можемо йти.
Вони дуже сильні в штиковому. Давайте.
Я в них вірю.
Перейти на ці?
Да, на штик.
Та там. Штиковий. Давайте. Ми може. Давайте, ви маєте розвалити кавалерію, поки ворожа лінія не прийшла. Давайте.
А, блядь.
Та це гонда, я то так кажу.
Давайте.
Я його кольнув, і йому все равно.
Ой, я Сокольського вбила.
Боже. Таки свої б'ють просто.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я його вбив нарешті.
Що зі мною не так сьогодні, блядь?
Хелпаніть зліва.
Я вас спавню.
Nice тудлі!
Рох.
<laughs> Я всю гру тобі мщусь, поняв? Не треба мене бити.
Та що ми біжимо за цими двома?
Я вас спавню просто і відбігаю
Більше
чотириста майже.
подалі від ворогів, щоб не вмерти.
Та їх вісім людей осталося. Сім.
Четверо на гарматі.